Всім привіт! Мене звати Юлія Павлюкова, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Зазвичай на цьому каналі я знімаю відео про макіяж, про догляд за шкірою, але сьогодні буде трошки інша тема, але теж, думаю, не менш актуальна, як ви побачили з назви відео. А наразі я перебуваю зі своєю донькою в Києві у свого чоловіка, і це наша перша поїздка з Німеччини до України з дитиною. Тому я вирішила зняти це відео, оскільки я теж, як і багато з нас, спочатку шукаю на Ютубі схожі відео, як люди добираються з Німеччини до України, і потім вирішую, чи мені такий самий шлях обрати, чи інший. І от я так само перед цією поїздкою погуглила, так би мовити, на Ютубі цей потяг, який ви бачите у назві, Перемишль – Київ, точніше він їде до Харкова, 074 номер, і зовсім мало інформації знайшла. Тому вирішила з вами поділитися своїм досвідом, як пройшла наша поїздка на цьому потягу. Тому переходимо. Я буду підглядати трошки в свій план, щоб відео не було довгим. Перше, що я хочу сказати, ми їхали до Перемишля автобусом в компанії KLR Bus. Я думаю, що про цей автобус я також зніму відео. Так, мені так заважає та штука ззаду. Сподіваюсь, вона вас не відволікає. Ми прямували з міста Нюрнберг, і Перемишль був транзитною зупинкою цього автобусу. Він зупиняється в Перемишлі недалеко від Макдональдсу, що дуже зручно. Я вам, мабуть, залишу посилання на цей Макдональдс. Він дуже непоганий, він великий, можна скористатися санітарною кімнатою, де більше місця для мами та дитини, скажімо так, почистити зуби, якось себе привести до ладу трошки. Ми приїхали вранці десь 7:30, тому людей в Макдональдсі майже не було. Ми зробили всі свої справи в санітарній кімнаті і потім спокійно собі снідали. Щоб дістатися до вокзалу, я викликала таксі Uber, оскільки вокзал знаходиться десь близько 10 хвилин на авто від Макдональдсу. Тобто цей автобус, яким ми їхали, не привозить вас безпосередньо на вокзал. Вам треба ще самостійно добиратися, або вибираєте громадський транспорт, який теж є поруч. Але я думаю, що з дитиною та з валізою і з іншими речами це не дуже зручно. Тому я заздалегідь завантажила додаток Uber, подивилася адресу вокзалу і вже приблизно знала, що таксі буде коштувати десь 15 злотих. Ну, так воно і вийшло, 16, здається, було. А по приїзду на вокзал не лякайтеся, що ви побачите якісь такі типу грати чи забор, я не знаю, як це назвати. І ти думаєш, блін, як же потрапити на вокзал? Ми почали щось там метушитися, шукати. Потім я вирішила просто спитати у жінки, якоїсь полячки, яка стояла, кажу, як пройти на вокзал. І вона сказала, що вхід до вокзалу починається через підземний перехід. Тому не бійтеся питати людей, не бійтеся озиратися, щоб не робити зайвих рухів. Далі, зауважу, що на цьому вокзалі я не побачила жодного ліфту в переходи, як це, наприклад, зазвичай є на залізничних вокзалах Німеччини. Тому зауважте, або ви будете просити про допомогу в когось. Я ні в кого не просила, я не бачила ніяких волонтерів, про яких теж я бачила, писали на Ютубі. Тому все таскала сама, і це, повірте, не дуже весело. А на вокзалі є зручна камера схову. Можна залишати речі, здається, з 9 до 18, майже на цілий день, коштує це 5 євро. Якщо у вас немає злотих, ви можете розрахуватися євро. В мене була готівка в євро, і так я і розрахувалася. Якщо що, на вокзалі є банкомат, де ви можете зняти гроші. Наприклад, ви можете зняти ті ж злоті. Я так робила зі своєю німецькою жирокартою, яка, я думаю, розповсюджена є у більшості українців в Німеччині. Тобто я з цієї німецької карти зняла злоті. Я знімала, здається, близько 50 чи 30 злотих, я не пам'ятаю, просто на дрібні витрати, тому що в нас був ще час, десь близько 5 годин до потяга, тому я вважала це за потрібним. Біля вокзалу є невеличкі магазинчики з якимись овочами, фруктами, снеками. Я просто по карті дивилася, що є, бачила мережу супермаркетів «Жабка». Я думаю, ви про неї чули або бачили, якщо були в Польщі. От, і, власне кажучи, в одну таку жабку ми зайшли, купили дещо з собою в дорогу. А так, в принципі, по місту теж можна прогулятися, якщо у вас є час. Що стосовно мови, всюди в магазинчики, куди ми заходили, я розмовляла українською мовою, поляки її чудово розуміють, жодного якогось непорозуміння не було. Вони чудово розуміли, були привітними, тому можете з цього приводу не хвилюватись. Якщо ви розмовляєте російською мовою, я не знаю, чи вони її розуміють, оскільки українська з польською більш схожі. Коли прийшов час вже нам іти до потягу, потяг наш був о 13:45.
О 12 годині ми пішли до проходження митного контролю. Митний контроль ви проходите перед тим, як сісти безпосередньо на потяг. І це відбувається в такій невеличкій будівлі біля вокзалу. Ви туди йдете десь метрів, може, 200. Це, знову ж таки, сходи, ви забираєте свій багаж, вам треба знову спускатися в підземний переход, там підніматися. Це, знову ж таки, сили і таке інше. Майте це на увазі. Далі біля цієї, так би мовити, митниці нема де присісти. Це просто таке, як подвір'я перед цією будовою. І ми там простояли більше години. Більше години нас ніхто не запускав. Людей вже було дуже багато. Моя дитина до цього часу вже була дуже перевтомлена. Вона виридувала, я вже не знаю, що з нею робити. Хотіла, щоб просто ми якнайшвидше пройшли цей контроль. В першій годині або після першої години вийшла працівниця цієї митниці, відчинила двері, і люди потроху почали заходити. Запустили не всіх одразу, запускали десь. Ми були, мені здається, останні, хоча я думала, що ми прийшли найперші. А ви заходите до цієї митниці, щось на зразок аеропорту, звичайні такі віконечка, куди запрошують людей з паспортами. Я брала з собою також свідоцтво про народження своєї доньки, свідоцтво про шлюб. Нічого цього в мене не запитали, я тільки давала два наші закордонні українські паспорти, мій та дитини. Дитину я мала підняти на руки, щоб її побачила працівниця у віконце. Все, вона там щось пролистала, здається, поставила штамп, не пам'ятаю, треба перевірити. І на цьому все. Ми вийшли з цієї митниці одразу на перон до потягу. Потяг вже стояв, можна було в нього сідати. Безпосередньо про потяг. Ми брали квитки на цей потяг менше, ніж за тиждень, тому нам дісталися верхні полки, і то я це зрозуміла тільки коли ми вже безпосередньо сіли в потяг, оскільки в нас було 35-36 місце, я вважала, що одне з них має бути нижнім, але я помилилася. Я купувала квитки у додатку Укрзалізниці, який я теж завантажила собі на телефон, і коли ви обираєте ці місця, то там нічого не видно, яке це верхнє, нижнє, незрозуміло. За два квитки я заплатила приблизно 3,5 тисячі гривень. Це при тому, що на дитину квиток коштує 50%. На дитину, здається, до 5 або до 6 років. Що собою являє цей потяг? Ну, звичайний потяг, нічого особливого в ньому немає. В принципі, він чистий, в туалеті чистота десь на трієчку з 5. Туалет працював тоді, коли ми зупинялися.
безпосередньо на кордоні, тобто можна було ним користуватися, але беріть з собою туалетний папір, беріть серветки, тому що цього завжди в туалетах не вистачає. В потягу працював кондиціонер. В принципі, він був не надто потужний, але все одно було прохолодно доволі таки. Десь через годину після того, як потяг рушив, мені здається, навіть менше, він зупинився на кордоні, і ми стояли ще, мабуть, годину або півтори. Просто в нас забрали паспорти, знову ж таки, довідки ніякі не запитували. Проходила працівниця митного контролю. І вже потім, коли цей контроль пройшов, нам повернули паспорти. В потягу можна придбати якісь снеки, воду, печиво. Також, коли ви купуєте квитки в Укрзалізниці, в цьому додатку ця вся інформація є по цінах, які там є чай, кава, печиво. Я сплачувала в євро, я взяла чай та печиво Марія, запитала у провідника, чи можна оплатити в євро, оскільки в мене не було гривні. Він сказав, так, можна, я сплатила щось, здається, євро за чай та за печиво. Що я можу сказати ще? Потяг вирушив без запізнень, мені здається, навіть на декілька хвилин раніше, і прибув до Києва у призначений час, а саме о 5 годині ранку. Протягом цього часу <laughs> нічого незвичного в потязі не відбувалося. Діти між собою познайомилися, гралися, бігали і таке інше. Але через те, що в нас виявилась верхня ця полка, навіть дві, я не могла ніяк вкласти дитину, вона вже переемоціонувала, і ввечері просто вона вже заснула на нижній полиці. А тут зайшла пасажирка, яка прямувала до Києва, і мені довелося дитину просто брати на руки, якось її заколисувати в тамбурі, а потім перекладати на верхню полку, де я, власне, з нею і ночувала. Звичайно, можливо, це краще, ніж їхати в автобусі, де взагалі не можна витягнути ноги, але це теж був зовсім не найкращий варіант нашої поїздки. Це, здається, все, що я хотіла вам розповісти про такий маршрут. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зняти мені ще коротеньке відео про компанію KLR Bus, яким ми прямували з Німеччини до Польщі. Я його також зніму. Купуйте квитки заздалегідь, десь за 3-4 тижні, як мені сказала пасажирка, яка їхала з нами, каже, я регулярно їжджу до Німеччини і назад повертаюся в Україну, і я купляю квитки за 21 день, тоді нижні місця є. Також є маршрут Перемишль-Київ, який йде десь о 9 ранку з Перемишля, і це Інтерсіті, але це вже інший потяг. Як ви розумієте, там тільки можна їхати сидячи. Забігаючи наперед, хочу сказати, що зворотній шлях я одразу ж взяла автобус. Не знаю, як це буде. Це буде близько 33 годин з дитиною. Але я вирішила, що з такими пересадками і з очікуваннями по 5-6 годин та ще з маленькою дитиною для мене дуже важко. Не знаю, як вам, якщо ви подорожували, напишіть якісь свої коментарі або поради, я залюбки їх прочитаю. Я залишу корисні посилання під цим відео. Також переходьте до мого інстаграму, де в мене є різні макіяжні, доглядові відео. Можливо, познайомитися зі мною ближче, якщо ще не знайомі. Всім гарного дня і до наступних зустрічей. Бувайте!